Іду за забаву, два рази сів верну, нема великої, додому поверну. Мила моя мила, та ніж не мила, річку перебігла, ніж не любила. А музика грає, киває пальцями, в очі задивились на молодицями.
На найвищій горі Львівщини Вікуй, а також на вершинах Магури, Маківки, фортеці Собінь, Шимінки запалали ватри. Вони сповістили про початок п'ятих ювілейних всесвітніх бойківських фестин. Святкування відбуваються у Турківському, Самбірському, Старосамбірському і Сколівському районах. Ми у горах будемо вивчати цей край, знайомитися з його минулим і сучасним і розповімо вам про найцікавіше. Походження слова «бойко» досі залишається однією з найбільших таємниць української етимології. Одні стверджують, що від діалектної частки «бойє», інші, що від форми звертання до Бога «богойку», а ще кажуть від імені «бой» чи від волоського слова «боєк», що означає «віл». Більшість українських науковців сумніваються у правдивості цих теорій. Бойки мешкають у середній частині українських Карпат, між Гуцульщиною на півдні, Опіллям на півночі і Лемківщиною на заході. Барвиста подія увінчує у ці дні Карпатський край. Ювілейні бойківські фестини скликають вірних синів і доньок Прикарпаття, щоби піснями, словом, гучними музиками ще раз сказати на весь світ: бойки – талановитий, самобутній, незнищенний етнос українського народу.
Ваша тяга до культури, ваш твердий поступ в досягненні мети, ви досягнули того, що сьогодні громада признана на високому світовому рівні, а фестиваль став міжнародним.
На фестини з'їхалися гості з багатьох областей України, а також Литви, Білорусі, Словаччини, Великої Британії, Америки. На ярмарках народного ужиткового мистецтва представлений доробок самобутніх майстрів. У рамках фестин будуть вшановувати визначних людей Івана Франка, Мирона Утриска, Тараса Шевченка, мати якого носила дівоче прізвище Бойко. Відбудуться конкурси «Княгиня Бойківщини», «Маленький Бойко», «Гойний Бойко». Сюди з'їхалися представники родів із прізвищем Бойко та похідними від нього. Відбудуться міжрайонні та міжобласні змагання з шашок, шахів та футболу, наукові конференції та зустрічі літераторів. Цей гостинний край запрошує на фестини.
Ой ти, Україно, купино священна, ти наша надія, віра і любов. Ой ти, Україно, купино священна, ти наша надія, віра і любов. Нас благословляють береги Дніпрові, заповіт козацький в серці берегти. Ой ти, Україно, скільки сліз і крові тут було пролито, щоб не вмерла ти. Ой ти, Україно, скільки сліз і крові тут було пролито, Щоб не вмерла ти. Всі ми твої діти, підем за тобою, чує сурма грає, кличе бурний час. Ой ти, Україно, будь завжди собою, і ніхто ніколи не здолає нас. Ой ти, Україно, будь завжди собою, і ніхто ніколи не здолає нас.
Зараз ми перейдемося по ярмарку, подивимося, чим торгують, яким крамом. Ну от продаються матрьошки. Прошу сказати, тут щось є автентичне бойківське ваше місцеве?
Ні, ну, місцевого немає нічого тут.
А звідки ви привезли цей товар? Коломия? Це ваші авторські роботи?
Беруть, люди питають.
Трускавець. Токарка викладається повністю з шарика, всі виноградні ті листячка повністю.
Подивіться, яка розкішна молодиця. Звідки ви приїхали?
Місто Донецьк.
Чим різниця вишивка ваша і наша?
Бо в нас степ, і в нас більше червоного і більше не білого тла. А у вас гори і різні, різнокольорові рушники. А в нас так, а в нас рослинні візерунки.
Геометричні більше, у вас більше квітів. На попередніх бойківських фестинах ви були тут, приїхали знову. Чому знову?
Потому что мне очень понравилось здесь, приют, это очень уютно, и люди очень добрые. Поэтому я приехал снова.
Я голова товариства Бойків в Донецькій області, Комарницький Юрій Юліанович. І делегацію я привіз із Донецька. Це вишивальщиці клубу «Ліхтарика» Донецької, які засідають у бібліотеки Крупської, Донецької обласної бібліотеки Крупської. І ці виставки цілого «Ліхтарика», тобто клубу цілого.
А ви сам бойко?
Я сам бойко. Я...
З якого села походили ваші батьки?
Мої батьки, батько із Комарників, а мама з Борині. А я голова товариства Бойків в Донецькій області. Ми хочемо е, теж зробити в свою, е, в свою чергу е, бойківські фестини на Донеччині, тому що все до того йде.
У вас там багато.
Нас багато, там переселенців багато, і багато таких, ну, можна сказати, що в своєму роді то діаспора.
Ой, дякую! А мені подарували. Звідки приїхали?
Косівський район, село Космач, Івано-Франківщина.
Ви самі вишиваєте, чи це все ваші роботи, чи все ваших коліжанок?
Є і мої роботи, є моїх рідних, родичів і коліжанок. Всіх сама так все не можу зробити, чесно.
Як ви відважилися в таку далеку дорогу з Гуцульщини сюди приїхати?
Е, нічого, ми їздимо по всій Україні, це не перший ваш фестиваль, ми їдемо і на Сорочинську ярмарку, і по всіх ярмарках, по фестивалях. І всюди нас запрошують як майстрів. І ми всюди їздимо.
Покажіть вашу улюблену сорочку.
Мою улюблену сорочку
Так. На фестивалі в Гуцульщині будете в Верховині цього року?
потрібне. Постараюся.
Може, зустрінемось. Щоб ви не думали, що тут тільки вишивки, капці і коралі. Тут є і чоловіча робота. То ваші шахи?
Так.
То ви їх робили самі?
Так, так.
А що ви ще робили? Все, це все ваші вироби?
Так, і тут ще є каталог.
О, то ви добрий майстер. А ви місцевий?
Так, я місцевий. Справа в тому, що я працюю в Турківському ліцеї, викладу, викладаю саме столярство і гурток різьби по дереву.
Маєте багато учнів молоді?
Ну так, звичайно, молоді є багато.
Мені здається, що я вас пригадую з попередніх бойківських фестин. Ви напроти були там.
Ми там зустрічалися з вами, ви брали у мене інтерв'ю.
Так. Бачу, що ваш рівень зріс, у вас такі гарні роботи, такі вишукані.
Ви знаєте, я просто не мав фотографій, а от зараз я вже фотографії спеціально підготував, щоб люди бачили, розумієте? О.
Що відбулося в вашому житті за п'ять років?
Ну, практично ніч. Зістарився, зуби випали, розумієте? Ну, ну що?
Скільки церков повбирали в ікони?
Я вам скажу, що священники не заказують. От,
Що більше мальовані?
Священники привикли на мальовані, розумієте, на написані ікони. Е, дерев'яна ікона, вона починає хіба, розумієте, відроджуватися так. Ну, у нас якось воно так дуже... От розп'яття, розумієте, роблять. Е, на царських воротах деякі ікони роблять, розумієте, різьблені. Ну, в основному так писані. Ну, десь у капличку закажуть. Ну, в основному люди заказують. Хтось там хоче таку іменну ікону. От е, у когось день народження, хоче, наприклад, Володимира. Він є Володимир, йому от ікону таку. І ми заказуємо, ми робимо там пани якісь в основному, розумієте. Ну, бідний чоловік, ну на що йому того, розумієте, він і грошей не має. Ну, а я за пару рублів теж не годен робити, розумієте. Ну, ну отак.
Ну і багато панів замовило.
Ну, трохи є, розумієте. Ну, у місяць ми одну-дві ікони успіваємо так, розумієте, зробити. Ну, ми з напарником робимо, ми двоє, і, коротше, він половину робить, я от лиця, коротше, вся таку трохи тончу роботу, розумієте.
Хто там почувається паном, дивіться, який майстер, які роботи він вміє робити, може собі замовити. І тут на ярмарку є от такі гори. Нехай це не досконало, але як це мило, як це весело, як це сонячно. І от дивіться, яка мила жіночка сидить. Це ваші роботи?
Так, це моя робота.
Давно почали малювати?
Не дуже давно, десь приблизно років п'ять.
І як воно вам малюється? Чи маєте натхнення? Чому ви почали малювати?
Мене надихають Карпати, краса природи, усмішки людей. Я дуже люблю малювати і пишу вірші, пісні, оповідання.
А що це у вас в руках?
Книжка я сама виготовила, саморобна. Тут є мої вірші оповіда... і байки на різну тематику.
А ви мешканка Турки? Подивіться, яка м'яка, яка ніжна, яка творча бойківчанка. Картини аж світяться сонцем. Книжка поезій теж яскрава. І жінка просто чудо. А поруч і китайські іграшки.
Ой, не сама, не сама, калину ламала, ламав мій миленький, гея гой, я лимагинала, ламав мій миленький, гея гой, я лимагинала. Над ставом, над ставом два прутики в'ються, За мною молодого, гея, гой, два легіні б'ються. За мною молодого, гея, гой, два легіні б'ються. Не бійтеся, легіники, я ваша не буду. Кому ручку дала, гея, гой, до того я буду. Кому ручку дала, гея, гой, до того я буду. Ой, заграй ми, гудаченько, най си потанцюю. Курка яйко знесе, гея, гой, я ти подарую. Курка яйко знесе, гея, гой, я ти подарую.
Непідкупно, непідробно демонструють свої таланти юні учасники музично-пісенного та словесного конкурсу «Маленькі бойкиня та Бойко». Голова журі Роман Береза нагороджує переможців.
На полонину приходив весняний ранок. Побачиш танці наших ніжних бойківчанок. Та тільки в очі не дивись, бо закохаєшся колись, і сон спокійний пропаде вночі і вдень. Та тільки в очі не дивись, бо закохаєшся колись, і сон спокійний пропаде вночі і вдень.
Давайте гарно зустрінемо нашу бойківчаночку щирими оплесками, бойки!
Моїх очей зоря ясна, чарує хлопців, як весна, і в юне серце сипле жар, така краса. Дан-дана, дана, дана, дан, дан-дана, дана, дана, дан. І в юне серце сипле жар, така краса. Перестороги ці я слухати не хочу. Він подивився бойківчанці прямо в очі, бо я безсоння не боюсь і всю любов палку свою віддам за очі, за вуста і ніжний стан.
Бойківчани, підтримуйте!
Бо я безсоння не боюсь і всю любов палку свою віддам за очі, за вуста і ніжний стан. Твоїх очей зоря ясна, мене чарує, як весна, і в юне серце сипле жар, твоя краса. Дан-дана, Дана, дана, дан, дан, дана, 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 дан. І в юне серце сипле жар, твоя краса.
Знаю, що ви приїхали з Херсонщини. З якого села?
Із Дучан Нововоронцовського району.
Ваші батьки були переселені з Бойківщини.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році із міста Лютовисько.
З якого? Це з-під Польщі.
Польщ... Наше село підійшло на під Польщу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році їздили у Лютовисько відкопувати дзвони. Наші діди, прадіди закопали ті дзвони. І в дев'яносто дев'ятому році е, замміністра культури Яцек Міллер дозволив нам відкопати дзвони. Відкопали ми ті дзвони, але до сих пор нам поляки не віддали.
Ну, можливо, ваша громада якось би мала звертатися, якісь листи писати, якісь...
Вони там є. <laughs> Писали ми листи, кругом ми зверталися, а тепер нам із Торонто діаспора їхня допомогла, подала на суд поляків і відсудили.
Е...
Вони сказали, що десь у вересні місяці ці дзвони вже будуть наші.
І куди ви їх завезете?
А ми завеземо у Дучани, тому що ми побудували в дев'яносто першому році своїми силами, побудували ми церкву, і там ми хочемо, щоб наші дзвони були.
Ну, це дійсно патріотизм. Люди свої дзвони на тих е, місцях, де вони народжені, зберегли, сховали в свій час. І тепер дійсно ви маєте їх привезти.
А
Це так повинно бути, я так сподіваюся, розумію.
Тим, бо, тим паче, що наш діду, ну, наші діди, прадіди їздили в Америку, як вони казали, заробили гроші і купили дзвін, назвали його Іваном. Він важить один дзвін п'ятсот кілограм, а цей, що в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році купили, важить двісті п'ятдесят. Так що ми надіємося, бо моя мама, якій дев'яносто один рік, сказала, що я должна дочекатися тих дзвонів. Та як вона дочекалася побудування церкви, у нас Українська православна церква Київського патріархату.
Дай Бог здоров'я. Ну, я зрозуміла, що ви приїхали цілим колективом, і старше покоління, і молоді хлопці там коло вас є хлопці, ходіть до нас ближче, щоб ми на вас подивилися. Як колектив називається?
Наш...
Бойківщина. Бойківщина.
Який репертуар, що співаєте?
Подивись, українська народна пісня "Подивись, дівчино".
А взагалі ви співаєте там у клубі, в Народному домі?
Ні, ми співаємо ті пісні, які співали наші бабушки, дідушки, ну, пра-пра-прабабушки.
От туди, з тих своїх сіл.
І ось подивіться, наші фартухи, це є фартухи, яких бабуш, прабабушка наша вишила.
Так, одяг.
То ми якраз всі стоїмо звідтіля. А також наші костюми, правда, вже немає тих сорочок, бо вони були ляні, і ми, слава Богу, стали українські баби, такі моцні <laughs> жінки. То ми не вмістилися, але ми своїми руками це все вишивали, так як у наші були мами, баби і прапрабаби.
Дай Бог вам триматися купи.
Гуртуватися, нехай ваші діти знають нашу рідну мову і бойківську говірку. Молодь знає бойківську говірку? Ану, скажіть щось по-бойківськи. Хлопці, хто скаже? Ану, підійдіть, будь ласка.
Самий молодий.
Ходіть до нас ближче. Наймолодший, як називаєтеся?
Що вам по... Юра.
Юра, отак як тут називають. І як ти говориш по-бойківськи, ну хоч трошки.
Файно бесідую, що я спитати, то вам відповім. Бо що я думав?
Ну так правдиво. <laughs> Дуже дякую.
Тобі є та того.
О, бігме, правильно.
Ой, коли той вечір та й повечорило, то моє серденько та й повеселіло. Ой, коли той вечір та й сонечко зайшло, то моє серденько та й до мене прийшло. Ой, дарі-дарайда, ой, дарі-дарайда, то моє серденько та й до мене прийшло. Ой, дарі-дарайда, ой, дарі-дарайда, то моє серденько та й до мене прийшло. Ой, прийди, прилине, ти ясеє сонце, ой, прийди, прилине під моє віконце. Ой, дарі-дарайда, ой, дарі-дарайда, ой, прийди, прилине під моє віконце. Ой, дарі-дарайда, ой, дарі-дарайда, ой, прийди, прилине під моє віконце. А як ми зустрілись, весело зінцала, як ми прижались, правда ті питала, чи ти мене любиш, чи з мене смієшся, до другої ходиш, та й не признаєшся. Ой, дарі-дарайда, ой, дарі-дарайда, до другої ходиш, та й не признаєшся. Ой, дарі-дарайда, ой, дарі-дарайда, до другої ходиш, та й не признаєшся.
А я тебе люблю і любити буду, і скажу по правді, що сватать не буду. Ой, дарі,
дарайда, ой, дарі-дарайда, і скажу по правді, що сватать не буду. Ой, дарі-дарайда, ой, дарі-дарайда, і скажу по правді, що сватать не буду. Ой, коли той вечір та й повечорило, то моє серденько та й повеселіло. Ой, коли той вечір та й сонечко зайшло, то моє серденько та й до мене прийшло.
Ой,
дарі-дарайда, ой, дарі-дарайда, то моє серденько та й до мене прийшло. Ой, дарі-дарайда, ой, дарі-дарайда, то моє серденько та й до мене прийшло. Ой, дарі-дарайда, ой,
Цей гостинний край запрошує на фестини. Повірте, є на що подивитись, є що послухати. Приїжджайте, не пожалкуєте.